Та-та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та.
Усім доброго здоров'ячка, хто не спить, а хто тільки прокинувся, тому доброго ранку. Ви на каналі ДивоГрай, мене звати Віталій, і ми з вами дійшли до 100 підписників. Дякую вам велике всім, хто підписався, хто хотів, щоб я бився з цим бегемотом, він же Лебідем. Тож я тільки побачив, що в мене вже 100 підписників, а якщо бути точним, то 102 вже. От, дуже щиро-щиро дякую вам за це. Для мене це дуже важливо. Тож чекайте завтра, а точніше вже сьогодні, бо я вам це записую в 41 хвилину першого. Сьогодні чекайте на екстрений випуск, в якому я буду спочатку голими руками, а потім скалками, <laughs> гаєчними ключами і таким іншим буду пробувати вбивати нашого боса бегемота, він же Лебідь. Дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Підписуйтесь іще, хто не підписався, пишіть коментарі, знову ж таки, ставте дзвоник. Для мене це дуже важливо. Тож, побачимось у екстреному випуску. Всім па-па!
Нарешті, гідний суперник. Наша битва увійде в легенди.